Випуск новин Кам'янського до вашої уваги. Час дізнаватися, що важливого сталося за останню добу. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Переходимо до огляду подій у матеріалах наших кореспондентів. І почнемо з оперативної інформації. Ніч на Нікопольщині минула з вісьмома ворожими атаками, повідомляють у військовій адміністрації області. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Наразі працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій вивчають місця вибухів та руйнувань.
Сьогодні вночі ворог вісім разів обстріляв Нікопольський район з градів та важкої артилерії, поцілив по Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській громадах. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді пошкоджені сім приватних будинків та дві господарчі споруди, понівечені магазин, автомобіль та двадцять сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили чотири газогони та дві лінії електропередач. У Марганецькій та Нікопольській громадах рятувальники ще обстежують території та з'ясовують всі деталі обстрілів. З людей ніхто не постраждав.
Трагічна новина для Кам'янського. На Донеччині від отриманих поранень обірвали життя Віктора Проніна. Міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках у соціальних мережах висловив співчуття рідним. Сьогодні з Віктором прощалися в рідному місті. Віктору нещодавно виповнилось п'ятдесят шість років. Чоловік багато років працював на підприємстві «Южкокс», а в березні мобілізувався і брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку. У нього залишилася дружина та дві доньки. Для друзів, побратимів і рідних він був кращим, вірним і надійним.
Він був дуже гарною людиною. Як чоловіком, так батьком, так же і дідом. Загинув як герой. Вічна йому пам'ять. Як кажуть, герої не вмирають.
Прощання проходило в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї Героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою. У військовій адміністрації Дніпропетровської області мешканцям нагадали про роботу пунктів незламності. Наразі на Дніпропетровщині в усіх містах, селах та селищах розгорнуті та працюють понад триста шістдесят пунктів. Вони укомплектовані генераторами, обігрівачами, запасом води, аптечками. Мережу пунктів планують розширювати.
У разі настання блекауту люди можуть прийти, отримати заряд для своїх гаджетів, отримати зв'язок, отримати відповідні інструкції, скористатися аптечкою і випити гарячого чаю або кави. Я хотів би всім наголосити, що саме необхідно на випадок блекауту вам передивитися пункт незламності, який е, розташований біля вашого помешкання. Якщо настане такий час, що не буде світла, не буде тепла, не буде зв'язку, то вам надо, потрібно рухатись саме в найближчий пункт незламності для того, щоб забезпечити свої базові потреби. Так, обстріли, які відбувалися і продовжують відбуватися, вони дійсно погано вплинули на нашу енергетичну інфраструктуру. І я закликаю всіх обмежити споживання електроенергії. Чому? Тому що краще ми будемо е, сидіти в графіках певних, да, які в нас ще е, в області є, чим е, ми будемо сидіти взагалі без світла.
Зокрема, у Кам'янському діє двадцять три пункти незламності. Їхній перелік можна знайти на сайті міської ради у розділі «Актуальна інформація на період дії воєнного стану». Там же додано і перелік свердловин на території міста, де можна набрати воду у разі екстреного відключення. Напередодні Нового року очільник міста привітав дітей, позбавлених батьківського піклування, та маленьких кам'янчан, які опинилися у складних життєвих обставинах. Святковий захід відбувся на малій сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Не обійшлося і без приємних сюрпризів. Подробиці далі.
На початку святкового заходу до присутніх з привітанням звернувся міський голова.
Вітаю вас зі святами, з Новим роком, з Різдвом Христом. Я бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб були здорові, щасливі ваші батьки. Я бажаю нам всім перемоги України, перемоги нашим Збройним силам, миру і всього самого найкращого, щоб обов'язково збувалися всі ваші мрії. А у нас зараз у всіх одна мрія – це перемога, так? Да, і вона обов'язково буде. Вітаю всіх зі святом, здоров'я, щастя і всього самого найкращого.
Окрім солодких подарунків та казкової вистави, у дружній атмосфері нагородили дітей, які протягом цього року відмінно навчалися та брали активну участь у житті школи. Рекордний шостий раз стипендію виконавчого комітету отримує Єсенія.
Це дуже класно, що я не втратила це бажання вчитися чогось нового, знавати і так далі. І це дуже цінно, що це бачать і якось можуть поощряти це.
Усього за підсумками дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчального року стипендією виконавчого комітету було відзначено вісімнадцять юнаків та дівчат, що перебувають на обліку служби у справах дітей.
До нас завітали діти вразливих категорій, діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, діти під опікою. Я дуже рада за дітей, які досягли певних успіхів у навчанні, і бажаю всім іншим досягти таких же успіхів, щоб ця традиція продовжувалася.
На теперішній час під опікою чи піклуванням у місті перебуває триста дев'яносто три дитини. Кам'янчани створили шістнадцять будинків сімейного типу, а шістнадцять родин зголосилося стати прийомними для малечі, позбавленої батьківського піклування. Усього небайдужі містяни подарували родинне тепло сто тридцяти п'яти дітям, які залишилися без батьків.
Свята святами, а комендантська година за розкладом. У новорічну ніч обмеження не скасовується. Голова Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч нагадав мешканцям, що час дотримання комендантської години залишається без змін. У місті Кам'янське він діятиме у новорічну ніч з тридцять першого грудня до першого січня, з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. На іншій території Кам'янського району з двадцять третьої години ночі до п'ятої години ранку. До речі, обмеження на свята діють по всій території України, крім Закарпаття. Там комендантської години взагалі нема. Також у військовій адміністрації району зазначили, що правоохоронці реагуватимуть на порушення заборони чинного законодавства України щодо застосування піротехнічних засобів. Також мешканців закликають дотримуватися правил безпеки, адже ворог не припиняє обстрілів області. Новий дві тисячі двадцять третій вже на порозі. Хоч в Україні війна, але багато хто не відмовляється від новорічної зеленої красуні вдома. Скільки коштують цього року ялинки в Кам'янському та який наразі асортимент, дізнавались мої колеги.
Щороку державні лісові господарства вирощують ялинки для продажу на спеціальних плантаціях і потім їх реалізовують. Ялинкові базари в місті працюють вже не перший тиждень. Привозять вічнозелених красунь з інших областей, частіше за все з Полтавської. Проте зустрічаються ялинки з Західної України. В асортименті є ялинки та кримські сосни, які користуються неабиякою популярністю у покупців.
Ми торгуємо кримською сосною. Вона в цьому році дуже гарна, зелена. От, пишна була, всяка. Люди, ну, радіють кримочки. Вона, коли знаходиться додому, вона стає ароматною, дуже гарною. Ціни не піднімали. Ціни такі, як були і рік, і навіть п'ять років тому.
Лісхози не піднімають, ціни такі ж, хоча витрати, затрати пішли набагато більші, але ми не піднімали. Ажіотажу нема, але купляють. Ну, продаються, продаються. Практично вже не лишилося. От на сьогоднішній день, двадцять восьмого, люди підкупляють.
За словами продавців, ціни, порівняно з минулим роком, змінилися незначно. Можна знайти ялинку на будь-який смак та гаманець. Цього року великою популярністю користуються ялинкові екібани, які продавці виготовляють самі.
Завезли мало, але ж Новий рік ніхто не відміняв, все одно завозили. Раніше ми привозили із Западної України. На цей час не було можливості оттуда привезти. Привезли з Полтавської області. Ціни у нас маленькі від ста і до трьохсот-чотирьохсот гривень. А екібани маленькі від сімдесяти-ста гривень до чотирьохсот, трьохсот, ялинка від трьохсот до п'ятисот.
Більше за все радіють новорічним ялинкам найменші. Для них це не просто ялинка, а символ нового року.
Купуємо традиційно кожен рік бажано живу ялинку, запах дитинства. А так на стол поставимо, мандаринок покладемо і буде запах Нового року. Трошки святкового настрою для дітей треба зробити, тому вибрали от такий варіант. Будемо купувати ще одну велику ялинку.
Ялинка для мене – це одне з найважливіших речей на Новий рік.
Як довго простоїть ялинка в будинку чи квартирі, залежить від зовнішніх умов. Якщо у вас вдома сухо, та дерево поставили без води і поряд з батареєю, стоятиме мало. А якщо умови хороші, ялинка тішитиме місяць, а то й більше. Варто зазначити, що у ялинки є недолік, вона обсипається швидше, ніж ялиця чи сосна.
І наприкінці випуску новин традиційно про погоду. На четвер у Кам'янському передають мінливу хмарність. Вночі температура повітря становитиме мінус два градуси, а вдень до плюс чотирьох. Вітер мінливий південного та південно-західного напрямків до п'яти метрів на секунду. П'ятницю обіцяють теплу, але похмуру, а от передноворічний день, ймовірно, буде із опадами. Це вся інформація з сьогоднішнього випуску. Свіжі новини читайте на сайті міської інформаційної служби, а також у соціальних мережах Telegram, Facebook та Instagram. І з вами був Володимир Кравченко. Затишної доби. На все добре.